У класі безпеки опорного закладу освіти Визирської громади дуже тихо. У День захисту дітей триває лекція, яка у воєнний час в змозі зберегти життя. Мінна небезпека – головна тема. Дуже уважно учні з різних закладів освіти всієї О Т Г дивляться на екран.
Стоп, шкодо, не рухайся! Це все витівки капосної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне.
У перший день канікул, День захисту дітей, у Визирській громаді приділили максимум уваги саме їх безпеці. Попереду у дітлахів ціле літо – той період, коли важливо упередити нещасні випадки на природі, в лісі, вдома та на воді. Вважають педагогині, що приїхали у Першотравневе зі своїми вихованцями з Калинівської та Кордонської гімназій – Людмила Олексієнко та Наталія Обаянова.
В кожній школі сьогодні планується організація такого класу, і ми спеціально приїхали подивитися, як це є в нашій самій головній школі громади, Первомайській опорній школі. Це дуже важливо сьогодні, в такий небезпечний час, навчати, повторювати, закріпити ті знання, які мають діти.
У нас приїхало двадцять дві дитини, тому що захід дуже цікавий. По-перше, у нас ще класу безпеки немає, але ми дуже раді, що наші дітки приїхали, що вони побачать. Основне – це дуже велике значення має саме під час воєнного стану, і будуть обережними, і будуть надалі пильнувати за своїм здоров'ям, не лише своїм, але якщо, наприклад, поруч буде ще якісь дітки, вони зможуть допомогти.
Для учнів старшої школи відбулось не менш змістовне спілкування з рятувальниками Державної служби надзвичайних ситуацій в актовій залі Першотравневого ліцею. А головне дійство чекало всіх у великому дворі опорного закладу освіти. Тут можна було своїми руками потримати пожежний гідрант, взяти участь у тестовому пожежогасінні та приміряти справжню екіпіровку вогнеборця, в якій кожен відчував себе впевнено та безпечно.
Не страшно? Ні, цікаво.
Побачили справжню пожежну машину і дошкільнята, вихованці першотравневого дитячого садочку «Сонечко», які також взяли участь у заходах, присвячених безпеці життя.
Фонарик, щоб світив, включає і світить, і захищає пожежника від пожежі, від вогню. Ось бачите, давайте ми його піднімемо. А тут, бачите, тут захисне стекло, щоб очі Були захищені. Так, щоб теж вогонь не попав у очі.
Головне завдання дорослих – створити всі умови для того, щоб діти всіх вікових категорій зростали у безпеці і отримували знання про те, як себе правильно поводити не тільки в школі, а й у побуті та на природі. Вважає начальник відділу запобігання надзвичайних ситуацій Южненської територіальної громади Одеського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Одеській області Юрій Стоюлакі.
Наша служба займається профілактичною роботою з дітьми. Насамперед, це дуже важливо в наш період. Зараз настають літні канікули. Питаємося довести дітям інформацію о тому, що поводитися з вибухонебезпечними предметами, сірниками. До цього була лекція з мінної небезпеки для дітей, було роз'яснення, кого сповіщати в першу чергу.
Ваше побажання дітям Визирської громади, дітям України на це літо взагалі?
Веселих свят, веселих добрих канікул, без трагічних ситуацій. Ну, разом до перемоги.
Сезон літніх канікул у Визирській громаді розпочато змістовно та цікаво. Головне побажання всіх дорослих дітям – бути уважними, берегти своє життя та здоров'я, допомагаючи у цьому дорослим.